Що тут робиться зранку? Випустила Фенді. <clears throat> Думаю, вийду гляну. Ой, мій бордюрчик вирвало зовсім, треба поправляти. Але треба одягнутись. Може, після обіду. І бутилку це відкільсь. А відкіль же її зняло? Чи я сама поклала? Вже й забула. І тюльпани полягали, дивіться. Віка їх називає капуста. Ось такі вони гарні. Теж треба підняти. Ой, ну ось так. Що тут робиться? Оця шаровидна туя таки пішла по центру. Бачите, там папороть росте, а посередині туя шаровидна. Вона така повинна бути здорова, здорова. Фу, і там тюльпанчик упав. Ну, ось така у нас непогода була. Що ти, Фендюша? Все порозкидало, вітер такий був. І все, вже черешні відквітли, трішечки вверху лишилося. А ось у Наталіна чорнокорка теж, дивіться, вже все. А обліплено ж страшне. Оце буде вишень. Що ти, що ти хочеш? Трішки гуляй. Я подивлюся, що тут робиться. Ну, звичайно, нічого тут робити не можна. Все мокре, залило і обіцяють сьогодні ще дощ. Ну, але це нічого. У людей подивилася, навіть приморозок був. Так що, слава Богу, у нас якось так обійшлося. Я висадила, посіяла, вірніше, огірочки, але я їх прикрила, думаю, вдруг буде приморозок, отут накрила. Що тут нікого звірів немає сьогодні, тільки наша Фенді. Я йду ще подивитися на примулку, оцю, що мені Наталя подарувала. Ось, з каналу мій, мій садочок, здається, так називається. Ось, дивіться, яка вона гарна і квітує. Якраз їй водички вдосталь. Ну, що тут іще такого? Пташки співають.
Цибуля в мене ось така на, на перо. Ще ніхто її не зривав. От, що ще? Так, тут у мене нічого не посаджено. Оце тут буде в мене рости перець синій і томати. Ну, це їм тут хватить, скільки нам там небагато теж треба. Горох підростає, йому холод не страшний. Морква зійшла, бачу, рядочки. Ой, тера виє щось, сусідська собака. Ну, бурячки ще сидять, чомусь не сходять. А оце насіялась ешольція каліфорнійська. Я її вивожу, вивожу, вона як ото, знаєте, якийсь бур'ян. Росте й росте, росте й росте. Так, ну і все. Ага, оце жовтенькі такі тюльпанчики. Наташа, ой, Вікуля говорила, доцю згадала, що е, вона брала сортові якісь тюльпани, <laughs> а вийшли звичайні. Ну, оце на базарі так купувала. Дивіться, сьогодні похмуре небо. Я перці такі болгарські занесла в віранду, ну, а там температура така, як і на дворі. Зараз тут плюс вісім, глянула і там плюс вісім. Ну, все ж, не вітер. І поки що не... Дивіться, як він росте оце. Він так швиденько, швиденько і вверх пішов. Оце він скільки місця займе. Мабуть, тут буде тіснувато тим трояндам. Це я ось один кущик і ось у другий. Так, буде тіснувато, прийдеться осінню пересаджувати. Це ранні півонії, вони теж перші квітують. Оце дві. Один кущик менший я пересаджувала, а цей сидів. І ще там воно такий маленький теж. Це вони одинакові, здається, і по кольору. Але треба було, Ліля говорила, підлить водою з цукром, щоб були великі квіточки. Ну, оце ж як ти піділиш, сюди не зайдеш. Я вчора оце садила тут троянди, тут трішки натоптала.
З гірки перенесла ось сюди хости. Дивіться, вони хорошо тут добре прижилися. Ну, дощі, звичайно. Ну, потім, що тут буде зайве, я приберу. Вони так будуть рости. Тут ось у тротуарці скільки бур'яну треба виковирювати теж. Але холодно, не хочеться. Ой, нам не вгодиш, то жарко, то холодно. От тут розрослась високороста, високоросла хризантема. І теж заважає моїй туйці. Але ще можна її трішки розсадити. Половину це забрати треба. Так, я обійшла свій квітник, огород. А в людей вже там в Одеській області картошка така височенька зійшла. Ну, я ж недавно садила. У мене навіть там нічого і не прокльовується наверх. Так, ні, нема ще нічого, мабуть. Зараз обійду. Так, тут навіть відкривати не буду. Не знаю, що тут є. Ну, прохолодно, хай буде закрита. Щось виросте. От. Знаєте, як купувати дорого, за ним дивитись теж нелегко. А коли купуємо, говоримо, ой, як дорого, ой, як дорого. А попробуйте за ним оце. Оце в мене салат такий маленький, маленький. Ну, виросте колись. А тут за забором моя зелена зона. Дивіться, який вже бур'ян, ну, трава. І відквітували вже кулібаби. Іриси забило травою. Треба хоч трішки викопати та відсадити, а то пропадуть зовсім. Оці бордюрні такі, такий кольор, який бусковий, не бусковий, він такий сиренєвий у нас називали. Ну, так як сирень – це бузок, мабуть, бусковий. Ну, хто знає, підкажіть.
Так, абрикоса. Ліля сказала, в неї листочків навіть немає. Ну, в нас листочки є, не знаю, чи зав'язь є. А я йду сюди. Чого йду? Я ж отак траву ту і не вибрала, бо пішли дощі, то я була зайнята, то день народження онучки було. Ну, і отак ось і не вибрала. От. Ну, нічого. То можна і вилами, і лопатою. Оце тут у мене картошка. <laughs> Ха-ха, одна зійшла. Ось, бачите, одна зійшла. Ну, нічого, зійдуть і інші. А ось ще, здається, єлі-єлі видно її. Так, зате у мене сіянка зійшла. Тут декілька рядочків, зовсім-зовсім маленька, ну зійшла. О, і ті посходили потихеньку, сходять, вірніше. Оце забула, яка останній ряд, яка то була, от не знаю. Але там трішки-трішки. Ну, як не і не за... зійдуть, а зійдуть на зелень буде, нічого страшного немає. Так, отут у мене що я садила, я вже забула. Кабачки, здається. Надо глянути, що я тут садила. Кабачок. Тут садила кабачок. І тут рядочок. Ну, ось. Ось весь огород. Отут оце бур'ян. І тут ось яка малина в мене пропала. Тут і хризантеми ростуть. Все підряд. Так, по-моєму, вже Фенді проситься додому. Фендюша, ти додому хочеш? Так? Підемо додому? Ну, пішли. Оглянули нашу ділянку, наш двір. А ото, дивіться, за забором, ото груша дика цвіте. Я там її показувала вже теж, трішки осипалась вона, така гарна. Ну, це в нас там участок, він чийсь, але він, ну, стоїть як нічийний. Поки я була молодша, я там і бур'ян убирала весь. Ой, як співають птички. Ну, все прибирала. Зараз там стали коровок, козок припинать, хто тут держить. От. Ну, я вже, у мене вже сил нема. Раніше я і тут прибирала, і оце тут, тут Тамарин участок, я теж тут порядки наводила. Але у мене тоді не було забору. І я ото, щоб мені сюди <laughs> той бур'ян не ніс, насіннячко, я там все прибирала.
От. Ну, зараз, звичайно, хай їдять коровки ту травичку. І косив там е, сусід Наташин, Наталін синочок. Ну, зараз ніхто нічого не робить. І бур'ян такий, як ото в мене за забором. Так, уже ножки замерзли, лапки, вірніше. Так хочеться сказати, ножки. Ти додому хочеш? Ти хочеш додому? Я в коробці лишила сміття, тут вітром позакидало, а тепер зібрати. На вівторок треба зібрати. Воно порозкидало. Ну що, додому йдемо? Йдемо додому? Пошли, ти вже вся трусишся. Йдем. Ходім додому. Ну, я йду. Ідеш? Я ще кави не пила. Ідем. Ну, я за тобою не буду ще виходити. Пішли. Ідеш? Ні, ну стій. Не хоче йти. Яка? Труситься, а йти не хоче. Іди. Я зараз тут іще щось покажу на віранді. Оце дивіться, перець поставила. От. І я, це Наталя Вікулі подарувала тюльпани, оце й досі стоять. А це троянди. Олешка подарував Вікулі. Це Саші, мого синочка, друг. І він нам допомагав всі три похорони, не лишав нас. Ну і оце він, вони там зустрілися в кафе, це він подарував. І вони стали трішки прив'яли, я листочки прибрала, сюди додала в воду столову ложку цукру, і дивіться, які вони стоять. А то ми їх і в ванну клали, ну трішки напитаються, а зараз дивіться, які гарні. Дуже. Запаху немає. Є такі, що пахнуть, а в них немає. І оце ж я вже думаю, теж, теж по живці <laughs> посадить. Ой, скільки я їх вже насадила, ну навіщо? Але думаю, ну а нехай попробую. Теж тут є колючки ось. Єсть. Ну що ти йдеш? Пішли. Заходь. Заходь, іди. Лапки помиєм. Я тут килимки постирала, бо ти ж мені попортила всі килимки. Ходім додому. Ну, переступай поріг, я тут тебе візьму. Дивіться, яка. Пішли, там я тобі вже їжу приготувала. Пішли. Ідеш?
Ну, ходім. Ні? Ну все, я виключаю, бо ніяк мені тебе взяти і, і знімати тебе, яка ти красуня, просишся на руки. Давай іди. Іди сюди, пошли. Ході. Іди кушай, іди, іди, іди кушай, іди, моя хороша, іди, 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 кушай. Іди кушай, кушай, кушай. Ой, ти ж нагулялась, давай кушай. Ну, кушай. Ой, давай. Давай, іди кушай, іди. Та хватить вже. Ой. Це вона так дякує. Все, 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 біжи. О. Ну, правильно, на килимок треба нести. Я вчора пилососила, я сьогодні не збиралась. Давай, їж. Ну, все, я включаю чайник, поп'ю. Ой, каву. Поки що будемо вдома. Ну, так. Ну, після прогулянки воно добре їсться. Дивіться, я лишила тут двері відкриті. Я поливала квіти, і вона принесла сюди. Але розуміє, що я заходжу сюди і буду на неї сердитися. Винесла. Яка? А я поливала, у мене вже от спатіфілум починає квітнути. Думаю, треба полити. Не підлити, а просто полити. Ну і забула двері закрити. Ось так. А ця красуня бігом.